Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя. Воно оновлюється кожного ранку. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу, слава Йому повіки слава. Слава Богу, що наш прапор майорить гордо. Слава Богу, що ми живемо в вільній землі. Слава Богу, що ми можемо жити. Алілуя! Слава, слава Йому повіки слава. І Його милість, Його милість оновлюється кожного ранку. І ми дякуємо Тобі, Господи, і ще за один день, і ще за один день нашого життя. Дякуємо Тобі, Боже, що Ти зберіг нас цієї ночі. І ми, прокинувшись рано вранці, можемо сказати слава Тобі, дякуємо Тобі і просимо Тебе, веди нас у сьогоденні Твоїми стежками. Дай нам бути в правильному місці, в правильний час. Використовуй нас, Господи, на цьому шляху для спасіння людей, для того, щоб ми, так як і Петро, були ловцями людей для царства Твого, для царства Твого. Алілуя, для спасіння, для життя. Алілуя, слава Йому, слава Йому, слава Йому. Дякую Господу, дякую, дякую, дякую за цей світанок, за цю тишу, за цей мир. На превеликий жаль чи на радість, не знаю, якщо потрібно бути в правильному місці і в правильний час, і я цього прагну, тому на радість, але е, хай буде так. Хотілося бути на морі, дуже хотілося. Хотілося побачити світанок сьогодні. Час мені дозволяв, і якби я їхала, можливо б і побачила це сонечко, яке встає, і з вами поділилася. Але знову мій велосипед сказав ні, не поїду. Камера спустила зовсім, хоча, хоча ввечері трималася. І сівши не на свого коника, зрозуміла, що їхати довго не зможу, тому що, по-перше, там передні тормоза, а ними я користуватися можу, але, знаєте, звичка, звичка, в мене задні тормоза, і вони мені дуже до вподоби, хоча на моєму конику є і передні, і задні тормоза. Тож, неважливо. Важливо те, що я тут, на цьому місці, хочу поділитися словом, хочу заспівати псалом і е, подивитися на велич неба. Можна і тут, можна і серед поля подивитися, наскільки наш великий Господь. Він створив оці небеса, Він створив оце все, оцю всю велич, поле, дерева, все Він творив із любов'ю. І ми дякуємо Йому за це, дякуємо. Він творець всього.
Він творець всього. І ми, прокинувшись рано вранці, ми стаємо перед оцим великим царем. І знаєте, можна, звичайно, треба, можна, я нічуть не умаляю молитву біля ліжка, в ліжкові, сидячи, сидячи на ліжкові. Саме головне, прокинувшись, зразу сказати: Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Потім будуть інші справи, але перше, дякую Тобі. Я прокинувся, я прокинулась, життя продовжується, алілуя, слава Богу. Але коли ти вранці виходиш і дивишся на оцю красу, на оцю велич, на оцю природу, яка створена Божою люблячою рукою, то це зовсім, знаєте, зовсім інший настрій, зовсім інше. Ти просто можеш, ця вся природа дає тобі більше натхнення дякувати нашому Творцю. Дякувати, тому що ти бачиш, наскільки він великий. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Всю цю велич, все те, що ми бачимо, ми, знаєте, спочатку були атеїстами, спочатку були отими кошенятами, у яких були закриті очі. А потім, коли повірили в Ісуса Христа, очі наші відкрилися, і ми стали християнами. Щоб стати нам християнами, Ісус Христос, Ісус Христос, наш Господь, наш Спаситель, наш, наш Відкупитель, наш наречений, наш ходатай. І можна це, цей список продовжувати і продовжувати. Він придбав це все для нас, спасіння, прощення, освячення. Він це все придбав для нас за допомогою своєї крові, за допомогою жертви, жертви на Голгофському хресті. Тому, тому ми будемо завжди пам'ятати, якою ціною нам придбано спасіння. Не для того, щоб журитися, а для того, щоб славити нашого Творця, щоб хвалити Його, щоб поклонятися Йому. Алілуя! Слава Йому! Слава Йому! Стою в присутності Твоїй, стою, радію, бо з Тобою. Я знаю, що не заслужила Твою любов, але я викуплена Твоєю кров'ю.
Я знаю, що не заслужила твою любов, але я викуплена твоєю кров'ю. Кров Христа мене очистила сповна, кров Христа всередині все змінила, кров Христа, того, хто дарував життя, кров Христа мене омила. Стою в присутності Твоїй, стою і серце відкриваю. Я знаю, що не заслужила Твою любов, але в обіймах Твоїх я знову. Я знаю, що не заслужила Твою любов, але в обіймах Твоїх я знову. Кров Христа мене очистила сповна, кров Христа всередині все змінила, кров Христа, того, хто дарував життя, кров Христа мене омила, кров Христа мене очистила сповна, кров Христа всередині все змінила, кров Христа, того, хто дарував життя, кров Христа мене омила, кров Христа мене омила. І та дорогоцінна кров, вона діє вічно, вона буде діяти стільки, скільки є надія. Вона буде завжди робити цей акт, якщо ми цього захочемо. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Кров Христа несе оправдання для кожного з нас. В Римлянам п'ять дев'ять записано: «Отож більше тепер оправдані Його кров'ю, ми спасаємося ним від гніву». Отже, кров'ю ми оправдані і спасаємось від гніву. Слава Богу! Алілуя! Ми з вами за допомогою крові Ісуса Христа викуплені. В Єфесянам один сім записано: у ньому маємо відкуплення Його кров'ю. Ми спасаємось ним від гніву. Алілуя! Слава Богу! Ми стали за допомогою крові Ісуса Христа близькими. В Єфесянам два тринадцять записано: «Тепер же в Христі Ісусі ви, що колись були далекі, стали близькі кров'ю Христовою». Алілуя, слава Богу! Уявіть собі, ми ходили своїми дорогами, ми були такими далекими для Господа, а тепер ми стали близькими, тепер ми стали рідними, тепер Він в нас, а ми в ньому, завдяки крові Ісуса Христа. Алілуя, слава Богу! Ми очищені, ми очищені, слава Богу! В першому Івана один, сім, дев'ять записано: «А коли ходимо у світлі, як і Він сам світло, то ми маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, нас очищує від усякого гріха. І кров Його Сина очищує нас від усякого гріха». Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! В останньому місці Писання, яке я щойно прочитала, є такі ще слова. І ми маємо спільність один з одним. Ми маємо спільність один з одним. Не буду зараз читати історію, але я думаю, що ви всі знаєте її. Якщо ні, то раджу прочитати історію про Лота. Ви знаєте, що чим закінчилося, ну або е, історію Лотового життя. Хто такий Лот? Лот був племінник Авраама. Хто такий Авраам? Авраам е, був нащадком одного із синів Ноя. Ем, Біблія залишилася на, на лавочці, тому щоб, щоб правильно, знаєте, можливо, щоб не сказала неправильно, одного із синів е, Авраама, е, одного із синів Ноя, і от не Хама, не Хама, старшого. І от е, Авраам був навчений ходити з Господом. Його навчали його батьки, його пращури ходити з Господом. І він, навчившись це, далі ходив перед лицем Господнім. Знаєте, у нього не було церкви. І е, зараз це не до того, що о, Авраам же був без церкви, і я можу теж мати тільки особисті спілкування з Господом, і на цьому крапка. Ні, це було його життя, це були його часи. І от Авраам навчився ходити з Господом. Його, в нього Господь був на першому місці. І ми це бачимо. Чи помилявся Авраам? Помилявся, але він знав, куди далі йти. Він знав. Алілуя, слава Богу. Тож, Лот, Лот, коли дав Господь Аврааму наказ вийти із своєї родини і йти в землю ханаанську, то е, Лот, знаючи, бачачи ходіння Авраама з Господом, він сказав: я теж іду з тобою, я теж іду з тобою, я хочу, я хочу бути разом з тобою, тому що я бачу ці благословіння. Пам'ятаєте, як виходив е, народ ізраїльський із Єгипту? І е, єгиптяни деякі, бачачи, наскільки Господь благословляє свій народ, вони казали: ми підемо з вами, ми хочемо йти з вами. І вони пішли. Так точно і Лот. Він побачив, що Господь із що Господь із Авраамом, і він пішов разом з ним. Слава Богу, слава Богу! І йому було добре. При Авраамові, Лотові було добре. Були великі стада, були, достатньо було і багатства, і присутності Божої, і мира, і е, захисту, все це було. Але, але настільки почали розростатися ті стада їхні, і їхні пастухи вже сварилися, що прийшла така думка, що їм потрібно роз'єднатися. І е, Лот пішов в одну сторону. До речі, Авраам, незважаючи на те, що він був старший, він сказав: обирай, обирай, куди ти хочеш йти, вправо чи вліво. І Лот обрав краще місце для його, для краще місце для ока, тому що там були міста, тому що там була якась цивілізація. А Авраам що? Він жив отак, серед поля, так як бачимо зараз ми. Отам, бачите, поле, поле, поле. Ну, отак, образно. А Лот обрав: о, отам є місто, я піду до того міста, там уже ж цивілізація. І він пішов, і він пішов. І прожив якийсь час у тому місті, в тих містах Содом і Гомора. Я не знаю, не, не, не дивилася, які, яке, які ті міста були багаточисленні, але це були міста. Якби це були села, то було б написано села, а це були міста. І от ті міста, вони були гріховними. І в тих містах творилося таке беззаконня, що Господу було огидно на це все дивитися. І от отаку спільність пішов Лот. Він не знав, я думаю, чим займалися жителі отого міста, але він пішов. Він пішов і думаю, що йому потрібно було небагато жити, щоб потім побачити, що в тих містах грішні люди. Але Але це його, знаєте, не вивело із тих міст. Він все рівно знаходився в оточенні отих грішних людей. Ну, можливо, жінці було дуже до вподоби те місто, і потім його донькам. І так вони і залишилися серед отого оточення гріховного. Маючи стержень віри, Лот, Лот не змінив своєї е, життєво, не змінив свого життєвого стержня. Він знав, що таке гріх, він не хотів грішити, він відрізнявся від тих людей, які жили там. А от його дочки, а от його жінка, ну не знаю, жінка точно прикипіла так до того міста, що коли їх виводив ангел і казав: не повертайтеся, не обертайтеся, вона все рівно обернулася, наскільки в неї було прив'язане серце до того міста. Далі вийшов Лот із своїми дівчатами, із своїми доньками, але потім дійства тих доньок теж були не дуже, знаєте, не, Бог би їх за це не похвалив. Але вони це зробили, це зробили. Як важливо оточення, як важливо те, хто нас оточує. І якщо ми думаємо, що ми такі вельми, дуже сильно духовні, і от ми підемо у то зборище гріховних людей, да, ми повинні люди, любити людей, да, ми повинні нести Євангеліє, да, ми повинні пам'ятати, що Господь полюбив цей світ, і Він полюбив нас, коли ми були ще грішниками. Але іти в те чи інше місце нам потрібно тільки лише з вказівкою Господньою. Якщо у нас є отаке побудження, ми повинні знову і знову прийти до Господа і сказати: ти попереду, я за тобою, я сам, я сама не піду, я не хочу, я не хочу бути в спілкуванні з цими людьми. Лише, Господь, якщо ти мені дозволиш, лише, лише якщо я не... Е, не запачкаюсь, Господи, якщо я буду чиста, якщо Твій захист буде наді мною, тому що я не хочу набиратися отих реп'яхів цього світу, я не хочу. І якщо ми, брати, сестри, не обманюємося, будемо мати постійно отаке гріховне оточення, то хтось скаже, ну Лот то витримав, Лот витримав, а його родина, а його родина. Наскільки важливо також, щоб наші діти ходили до церкви, щоб вони знали, що є Божа церква, щоб вони були в присутності Господньої, щоб вони мали оце спілкування один з одним. Спілкування. В останньому місці Писання я читала, ми маємо спільність один з одним. І це дуже-дуже важливо. І це дуже-дуже важливо. Зараз, в час інтернету, коли той інтернет наповнений не тільки чистою водою, а якась маленька частинка чистоти, чистоти, а далі все бруд. Як важливо, як важливо пити чисту воду, а брудну не пити. Як важливо навчити дітей. Зараз важко. Точно вам скажу, важко, важко, але все ми зможемо в укріплюючому нас Господі. Якщо ми будемо стійкими, якщо ми будемо довіряти нашому Творцю, але і діяти, не просто, о, все, Господи, я в руки Твої своїх дітей віддаю, і ти собі роби з ними, що хочеш, а я буду відпочивати. Ні, це праця. Це наша батьківська праця, і ми повинні дбати також про оточення своє, а також про оточення наших дітей, наших рідних, наших близьких. І хай допоможе нам Господь в ім'я Ісуса Христа. І якщо те оточення не приближає до Господа, а віддаляє, то потрібно тікати, тікати з того місця, так як Йосип тікав, і так і просити, якщо немає сили вийти самим, то просити Господа, щоб Господь послав отих ангелів, які прийдуть і виведуть в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, повіки слава! Сьогодні Господь по-особливому розфарбував небо. Сьогодні воно настільки величне, настільки величне. Слава Богу, слава Богу, слава Богу! І записавши тепер цього ролика, я розумію, що, знаєте, оце записувати це слово доречно було саме тут, щоб було видно місто, щоб був виден, видно степ, щоб було видно оцю велич і було видно церкву. Все рівно, яка вона, але це дім Божий. Алілуя! Слово Боже тут читається, тут оспівується, освя... е, е, величається ім'я нашого Господа. Хіба це погано? Дуже добре. Слава Богу, слава Богу. Господь допомагає нам бути в правильному місці, в правильний час. Тому довіряймо Йому наш шлях і йдемо за Ним, не обертаючись в ім'я Ісуса Христа.
Хай береже вас Господь, хай Його світле лице сьогодні засяє на кожного з вас і дарує мир, навіть серед війни. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.